І знову автомобіль для могилів-подільських прикордонників. І знову від родини ВАЦАК. Черговий дарунок нашим вартовим кордону зробили меценати. Позашляховик Міцубіші великої прохідності, який незабаром стане на виконання службових завдань.
Цей позашляховик дуже знадобиться їм. Бажаю хлопцям, щоб у них було завжди все для того, щоб вони могли захищати нашу батьківщину.
Геннадій ВАЦАК особисто перевірив автівку. Вона передається справною, не потребує додаткових капіталовкладень та з повним баком палива. Військовослужбовці прикордонного загону виконують службові завдання на різних ділянках, тому така автівка для них – необхідність.
Ми дуже вдячні вам, дуже вдячні за те, що не перший раз підтримуєте і мотивуєте персонал нашого загону. Вона вкрай нам так необхідна, ця підтримка під час виконання бойових завдань, під час виконання завдань, які визначені керівництвом держави та керівництвом служби. Значить, ми готові прийняти і будемо, звичайно, використовувати даний транспортний засіб для виконання поставлених завдань. Дуже вам вдячні черговий раз від керівництва загону і від персоналу прикордонного загону. Дякуємо.
Україна має перемогти. А для того, аби ми перемогли, маємо бути сильними. Бійці повинні бути забезпечені нормальною технікою, аби кожен український воїн мав можливість нищити ворога. Це вже не перший дарунок для прикордонників від родини ВАЦАК. Декількома тижнями раніше був придбаний реанімобіль, а спільно з громадським об'єднанням «Ми вінничани» передали потужні квадрокоптери. І це технічне підсилення лише за останній місяць. Підтримуємо армію, підтримуємо Україну в цій праведній боротьбі.